Чому інколи ми відчуваємо себе якимись чужинцями, чужинцями у своєї родині, чужинцями у своєї країні і взагалі чужинцями у цьому світі? Дивіться, ця тема, вона дуже довга, але я спробую пояснити. Це все пов'язано з нашою душею. У кожної людині, в залежності від її сили і її світосприйняття, і її також астрологічних моментів, є таке, коли людина пам'ятає якесь попереднє життя, дуже гарні спогади. Наприклад, якщо душа пам'ятає якусь другу сім'ю, тому вам може казатися, що це не ваша сім'я. Далі, якщо ми кудись улітаємо або уїжджаємо, і там нам гарно, біля моря, біля гір, вертаємось додому і відчуваємо себе чужими. Це можуть бути спогади про служіння богам, про зв'язок з природою. Це може викликати сум і сльози, і це також нормально. Все, що відбувається у цьому світі, все нормально. В таких випадках треба відчути, що хоче ваша душа. Я тут не буду дуже вдаватися в тему, коли люди відчувають себе взагалі чужими на цієї землі. Так, у нас є різні енергетичні рівні втілень. Є душі, які народжуються взагалі з інших планет. Є душі, які втілились у тіла, будучи вищими сутностями, тобі ж богами. Наразі дуже багато людей народжуються для того, щоб нести світло, просвітлювати. І народжується отака у фізичному тілі божественна сутність, яка починає свою роботу життя поміж людей і дає їм свою мудрість, своє світосприйняття, розуміння. Тому ця людина, це фізичне тіло взагалі не розуміє, що вона тут робить, навіщо вона. Саме головне, що треба розуміти, що всі ми тут для того, щоб проживати енергію творіння і Творця. Це найголовніше. Треба шукати у собі, не у когось. Що ви за людина, не вішати собі корону, що ви святий. Але вивчати це все, вивчати себе, відчувати себе, щоб жити і розуміти, на що вас сюди прислали. Дякую.